Наше місто може отримати ще один мурал, який у нас виникає завдяки нашому майстру Дмитру. Ми запропонували йому взяти участь, придумати якийсь сюжет і реалізувати його саме на цій стіні. Це громадська вбиральня, перша громадська вбиральня в місті Первомайськ, яка довго не мала того там, натхнення, надбання когось з мешканців, і саме Дмитро зараз реалізує цей гарний сюжет. Ви знаєте, що у нас там вже достатньо багато творчості на стінах наших будівель, і така традиція буде в подальшому, сподіваюсь, буде в подальшому розвиватись в нашому місті.
Я закінчив Первомайську художню школу та далі поступив до Харкова, до художнього училища, закінчив також реставраційний відділ художньої академії дизайну мистецтв. Приїхав сюди до батьків, працюю в будинку творчості. У мене є гурток веб-дизайн і анімація пластилинова. Та взагалі все моє життя я працюю над різними галузями мистецтва. Це є digital art, це є класичний мурал, класичні портрети. Я роблю це заради миру, заради людей. Я радію, коли роблю цю роботу, ці соняшники. От, це мене дуже-дуже мотивує. От, та гарні новини теж мотивують. Я вважаю, це вклад в перемогу і вклад в наше майбутнє нашого міста.